Всім привіт! З вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити реакцію на Уся правда про айфони. Чому люди так помішані на айфон, хоч і в мене Xiaomi. Поїхали!
Те, що ви купуєте і як витрачаєте свої гроші, це не просто вибір, це потужний соціальний маркер в сучасному світі споживання.
Угу.
Люди сперечаються в інтернеті про те, яка машина краща – Ford чи Dodge. Одні гордо називають себе Pepsi-фанатами, а інші віддані Coca-Cola. Але є одна група людей, чия відданість бренду настільки сильна, що межує з фанатизмом. І це користувачі Apple.
Угу.
Так, я теж один із них. І знаєте що?
Якщо у тебе айфон, ти фанат айфона. Ну, напевно, так.
Це трохи безглуздо. Чому Apple вдалося перетворити звичайний смартфон на символ престижу? Як вони створили настільки потужну лояльність, що люди ладні продавати свої органи заради нового iPhone? Сідайте зручніше, ми зануримося в історію компанії, яка не просто продає техніку, вона створює легенди. Погляньте на цей логотип. Він став настільки потужним та іконічним, що більшість людей, навіть не усвідомлюючи цього, автоматично вважають продукти Apple кращим, навіть якщо не можуть пояснити чому. Apple побудувала свій бренд так, що його продукція здається кращою ще до того, як ви почнете порівнювати альтернативи. Чому? Бо ви бачите логотип і одразу довіряєте, бо вам зручно не шукати інших варіантів. Вийдіть на вулицю та подивіться навколо. iPhone, AirPods, MacBook, iPad всюди. У метро, в кафе, на роботі. Це вже стало настільки буденним, що відсутність Apple гаджетів навіть виглядає дивно. Але ось у чому проблема. Apple настільки домінує, що навіть регулятори Є С почали втручатися та змінювати закони, адже користувачі самі не бачать проблеми, вони щасливі та задоволені своїми пристроями. Проте, якщо придивитися уважніше, чи дійсно це компанія, яка думає по-іншому, чи просто добре вибудована ілюзія? Проте, якщо придивитися уважніше, чи дійсно це компанія, яка думає по-іншому, чи просто добре вибудована ілюзія? Кожного року Apple влаштовує не просто презентацію, це майже релігійний ритуал. Виходить новий iPhone, і світ завмирає. Мільйони людей стежать за анонсом, наче це футбольний фінал.
Угу.
Кожна нова модель краща, швидша, розумніша, а продажі б'ють рекорди. Але давайте будемо чесними, чи так уже сильно змінюються айфони щороку? Часто це лише трохи покращена камера чи навіть відтінок корпусу, і все одно люди біжать оновлюватися.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Чому? Бо Apple не просто продає телефон, вона продає статус.
Щоб зрозуміти, чому люди настільки віддані Apple, потрібно зрозуміти, що таке брендова лояльність. Вона буває двох типів. Емоційна лояльність, коли бренд пов'язаний із теплим спогадом чи сімейними традиціями. Наприклад, хтось п'є Bud Light, бо його батько пив Bud Light. Практична лояльність, коли ти довіряєш бренду, бо він ніколи тебе не підводив. Наприклад, люди купують Toyota, бо ці машини надійні і прості в обслуговуванні. Apple майстерно поєднує обидва типи. Вони не просто створюють продукти, вони створюють відчуття, що ти належиш до чогось більшого.
Угу. Ну, давай.
У дві тисячі одинадцятому році Apple запустила iMessage – не просто месенджер, а інструмент соціального розділення. Тексти між користувачами iPhone відображалися у приємних синіх бульбашках. Але якщо ти наважишся написати з Android, вибач, твоє повідомлення потоне у негарній зеленій плямі. Це не просто дрібниця, це соціальний маркер. У деяких країнах власники Android навіть стикалися з дискримінацією на рівні побачень чи спілкування. Блакитна бульбашка стала не лише показником типу телефона, а й ознакою статусу. Чому так? Тому що Apple вміє продавати не просто продукти, вона продає
Реклама. Це, це реклама, типу, щоб от хтось купив ще Apple, бо в тебе є якийсь знайомий, подружка, дівчина, iPhone. Треба купити Apple, бо по статусу. Він сам підкреслив, що це статус, все. Тут більше не треба говорити.
емоції. Apple створила не просто продукт, а повноцінну екосистему, з якої важко вийти, і це зроблено навмисно. Купив iPhone? Тобі сподобається, як зручно передавати файли через AirDrop. Придбав MacBook? Твої нотатки та фото автоматично синхронізуються через iCloud. І що глибше ти занурюєшся у цей світ, то складніше з нього вибратися. А тепер уяви, що ти вирішив перейти на Android чи Windows. Ніякого AirDrop, ніякої синхронізації з iMessage чи FaceTime. Твої дані стають менш доступними, а досвід користування набагато менш зручним. Це як вийти з теплого дому в холодний вітер. І саме тому більшість людей навіть не намагаються. Рекламні кампанії Apple з самого початку будувалися на протиставленні. Apple – це свобода, креативність, особистість. Інші – це нудні сірі маси, корпорації, які диктують вам правила. Але іронія в тому, що сьогодні Apple сама перетворилася на таку корпорацію. Якщо у вас iPhone, вам потрібні AirPods, MacBook, Apple Watch. Якщо ви спробуєте перейти на Android, система вас карає. iMessage стає зеленим і вас зневажають власники iPhone. Файли через AirDrop не передаються. Вихід із Apple екосистеми – це як втеча з культу.
Угу.
Але комфорт у світі Apple має свою ціну, і вона не лише грошова. Apple багато говорить про приватність, але чи справді ваші дані у безпеці? У дві тисячі дев'ятнадцятому році стало відомо, що компанія прослуховувала голосові запити Siri, аби покращити сервіс. А розслідування Bloomberg показало, що додатки збирають значно більше даних, ніж ми думаємо. А ще є планове застарівання. Кожен новий апдейт трохи уповільнює старі моделі. Вони не кажуть, що вам час купувати новий iPhone, але відчуття, що ваш телефон раптом став гірше працювати, недвозначний натяк.
Ну, таке теж буває.
Apple не продає телефони, вона продає мрії. Згадайте, як Стів Джобс презентував новий iPhone у дві тисячі сьомому році. Він не засипав публіку технічними характеристиками. Ні, він створив цілу історію. Це три пристрої в одному: телефон, музичний плеєр та інтернет-комунікатор, сказав Джобс і зробив паузу. Це не три пристрої, це один.
iPod, телефон. Ви отримаєте. Це не три окремих пристрої. Це один пристрій.
Зал вибухнув оплесками. Люди не купували телефон, вони купували майбутнє. Кожна презентація Apple – це майстерно поставлене шоу. Усі ці стильні ролики, повільні кадри, білий фон і фрази на кшталт «це не просто камера, це новий спосіб бачити світ». Це не реклама продукту, це реклама відчуття, і вона працює безвідмінно. Але головний секрет Apple – це не маркетинг, це екосистема. Купуєш iPhone і потрапляєш у світ, де все працює ідеально. Почав писати повідомлення на телефоні, дописав на MacBook, зняв відео на iPhone, за секунду воно вже на iPad. Загубив телефон? Apple Watch допоможе знайти його в один дотик. Apple створила всесвіт, у якому кожен пристрій доповнює інший. Це не просто зручність, це пастка.
Ну, це прикольно.
Як тільки ти потрапив у цю екосистему, вибратися майже неможливо. І найцікавіше, ти не хочеш цього робити.
Комфортно, це прикольно.
Та Apple не була б Apple без ще одного секрету успіху – контрольованого старіння. Кожен новий iOS приносить не лише функції, а й проблему для старих моделей. Телефон починає працювати повільніше, батарея сідає швидше. І ось ти вже замислюєшся про покупку нового пристрою. А як щодо зарядних пристроїв? Apple постійно змінює стандарти – від тридцятипінного конектора до Lightning, а тепер до ю ес бі сі. Хочеш новий iPhone? Будь ласка, купи ще й новий кабель. Це не просто еволюція, це бізнес-модель.
Apple – це не про бренд, це віра. Вони створили не телефон, а символ статусу, не екосистему, а спосіб життя, не компанію, а культ, який об'єднує мільйони людей по всьому світу. Згадай ті самі сині бульбашки – це не просто технологія, це соціальний розподіл. Ти або свій, або чужий. Apple вміло грає на наших емоціях, роблячи свої продукти не просто бажаними, а необхідними.
Ну так.
І коли ти береш до рук iPhone, ти не просто користувач, ти частина великої історії. Apple – це більше, ніж компанія, це явище. Вона змусила мільйони людей повірити, що, купуючи iPhone, вони стають частиною чогось великого, що синя бульбашка у чаті робить їх особливими. Наступного разу, коли ви триматимете у руках свій iPhone, згадайте, це не просто телефон, це квиток у світ, де статус вимірюється кольором повідомлень і логотипом із надкушеним яблуком. Якщо вам сподобалася ця історія,
Що я скажу свою думку про iPhone? У мене його немає, буде можливість, все хочеться, куплю. Бо якщо купляти просто телефон, ну, зрозуміло, що це невигідно. Купити квартиру без ремонту — те саме, що купити телефон без годинника. Всім гарного дня, ставте один лайк і до побачення.